Стала мати Україна, сонце засвітила, пробудилася народна, незнищенна сила. Сотні літ нас розпинали, та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи.
Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція дві тисячі тринадцятого року, Революція Гідності. Це був надзвичайний важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи.
Минуло десять років із того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? В першу чергу, Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людськості та гідності.
Що таке гідність? Чи бачили ми її, чи маємо ми її? Революція дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років – це не протистояння Заходу і Сходу, це протистояння між тими, хто має гідність, і тими, хто не тільки її не має, а й взагалі не розуміє, що це означає.
Ми бачимо гідність волонтерів, які завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу створили армію України, якої уже майже не було.
Ми бачимо гідність у працівників заводу, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння.
Ми бачимо гідність у наших учених, медиків і артистів, які теж захищають свій народ.
Ми теж своїми листами, малюнками, благодійною допомогою робимо усе можливе для збереження, відвоювання миру.
Та не бачили ми гідності у тих, хто роздягав людину на морозі, викрадали людей з лікарень, вивозили в ліс і катували. Немає гідності у тих, хто вбиває людей тільки тому, що не спілкуються державною мовою і носять собі символіку країни, в якій проживають. Негідно зневажати народ, частиною якого ти є.
Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високу ціну за те, щоб наша гідність була першою із чеснот українців.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою честь і гідність, не дайте топтати своє прагнення жити в достойній державі. В пам'ять тих, хто загинув, вічна їм слава.
Захищаючи рідну землю від ворога. Сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми говоримо їм: повертайся живим.
Вернуся живим.
Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим!
Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.